Доброго-доброго вечора, благословенного вечора. Так дивно дивитися, коли ти дивишся на воду, ти дивишся і розумієш, що це вечір, і сонце заходить. Ми звикли з раннього ранку дивитися на світанок, а тут все навпаки. Да, я знову подорожую, знову кажу синові подяку складаю і Богові, звичайно, в першу чергу, що я можу бути знову на березі цього дивовижного океану і дивитися на цю силу силенну, яку створив Господь. Люди вже відпочивають наповну, вже у них тут пляжний сезон. Все, люди собі купаються, хоча в океані, от подивіться, вона досягнула прямо мене. Отака ось хвиля. Уявляєте? Ніби настільки сила силена, ти не уявляєш, вона ніби ось далеко і тут з такою силою тебе досягне. В морі взагалі не, в океані взагалі не купаються, особливо зараз, не купаються. Тільки так, мочать ноги, по щиколотку заходять і все, тому що ці хвилі мають таку велику силу силену, що вони тебе просто захоплять і віднесуть в океан. І віднесуть в океан. Так що величезна різниця між морем і океаном, величезна. І те мене дивує, так здивувало зразу, думаю, вау, от подивіться, яка сила силена. Ти просто кажеш, вау! Все досягло і мене, і я змочила ноги. Маю сподівання, що нічого мені за це не буде. Вода не льодяна, ні, ну так, градусів 18. Літо, <laughs> вже тут літо. Справжнє, справжнє літо. Хоча кажуть, що зараз сонце зайде і буде вже тут зразу прохолодно, набагато-багато прохолодніше. Набагато-багато прохолодніше. Весь цей світ створив Господь. Весь цей світ, оцю силу, оцей океан, оцю воду створив Господь. Хочеться підійти ближче, але ти уявляєш, що зараз змочить тебе повністю з ног до голови і потім їхати додому як? Ці хвилі стають все сильніші і сильніші. І все більше і більше досягають моїх ніг.
Не дочекаємось ми, звичайно, коли буде заходити сонце, тому що буде холодно. Господь, незважаючи на те, де ми знаходимося, в якої країні, в якій місцевості, якщо ти розумієш, що Господь поруч з тобою, ти знаходиш сили, ти знаходиш бажання, ти знаходиш оце навіть не бажання, а тобі дуже-дуже хочеться хвалити Його і славити Його, і складати Йому подяку. На якому б місці не знаходилась людина, а він завжди поруч. Він допомагав вчора мені здолати нелегкий шлях. І коли я добиралася тільки до міста Одеси, чомусь маршрутка наша 25-ка, вона ну просто повзла. Вона ніби й не повзла, вона в місті стояла довго. І я, дивлячись на годинник, думала, все, запізнюсь просто. І молилася всю дорогу, просила сестру, молись разом зі мною, тому що часу обмаль. І Господь створив чудо, і було зелене, було світло, ніяких пробок, і ми по місту вже просто пролетіли. Пролетіли, і я встигла, слава Господу, рейс не відмінили. І хоча 5 годин летіти, скажу вам так, важко, але я здолала це. І я дякую Господу за цю можливість бути разом з дітьми, милуватися цією красою. Я дякую Господу за це. Я дякую Господу і, незважаючи на те, що я зараз далеко від своєї домівки, незважаючи на те, що я зараз можу милуватися оцією красою, все рівно, все рівно молитви за Україну, молитви за дім, молитви за воїнів, вони не стухають, не стихають, і ми все рівно молимося. Да, ми можемо на мить забути, помилуватися і сказати: «Господь, ти великий, ти чудний, ти дивний». Але часточка серця, часточка мене, вона все рівно залишилася там, на моєму місці, біля мого моря. І приїхавши вчора і зійшовши з літака, я вже зразу відчула, я хочу додому. <laughs> Ой, і коли це мені казали раніше, що та ну, так всі хочуть додому, я думаю, та ну, як вони хочуть додому, це ж... А сьогодні я відчула. І да, мені дуже тут подобається, тут все класно, але дома є дома. Але дома є дома.
Знаю, що багатьом людям з України Бог скаже залишитися тут, де вони виїхали. І вони залишаться тут. І дай Боже, щоб кожен українець був світлом в цьому світі. І щоб особливо ті діти Божі, які виїхали з України, щоб вони несли той вогонь, ту віру, ту міць, то свідоцтво, що Господь живий, що Господь незмінний, що Господь є любов, щоб вони несли це свідоцтво також і в ті народи, в ті місця, де переселив їх Господь. Господь неодноразово свій народ переселяв, і він казав: плодіться, розмножуйтесь, будуйте будинки, все це робіть, і дбайте за ту місцевість, моліться за ту місцевість, де знаходитесь ви. Робіть це, робіть це. І якщо потрібно буде, Господь скаже, повернетеся додому. Якщо ні, залишитесь там. Розуміючи, що наше житло, наша країна, наша батьківщина, вона на небесах. Вона не тут на землі, ми тут тимчасово, ми тут странники і пришельці, ми тут на якусь коротку мить. І ті, хто прожили вже 70-80 років, вони кажуть: мить, мить, просто мить. Отаке наше життя, людське життя, просто мить. І оця мить, вона так пролітає швидко, тому Господь знову і знову закликає всіх тих, які думають: я ще молодий, мені ще 60, я ще встигну, це релігія, це не для мене. От коли стану старенький чи старенька, от тоді піду до церкви. Люди, кажу вам, саме головне в цьому житті потрібно примиритися з Господом. Саме головне в цьому житті покликати Господа в своє серце. Не саме головне відвідати багато країн, не саме головне поподорожувати. Це не саме головне. Навіть не саме головне збудувати дім, чи народити дитину, чи посадити сад. Це добре, це класно, але це не саме головне. Саме головне в нашому житті встигнути, встигнути, зрозуміти, що я грішна людина, покликати Ісуса Христа в своє серце, прийняти Його благодатне спасіння через спасіння, через благодать, через незаслужену милість, прийняти і жити, жити, славлячи Його, прийняти і жити, жити, дихаючи на повні груди, жити і славити свого Творця, славити свого Творця. Будьте благословені Господом. Будьте благословені Господом. Я щиро дякую Господу, що я змогла поділитися з вами оцією красою, оцією силою силенною. Це називається океан. О!
Все, штани в мене змочені. <laughs> Ну нічого страшного, ми на машині. Так що так, не з океаном шуткувати не можна, так само і з гріхом. Не можна шуткувати, не можна. Треба стати на путь спасіння і сказати: все, Господи, я вже йду за тобою, нікуди не звертаю, ні вправо, ні вліво. Я хочу міцно триматися за твою руку і не повертатись туди, звідки ти нас витяг. В ім'я Ісуса Христа, і хай нам допоможе Господь. Будьте збережені Господом, тиші, тиші, як одна сестричка моя люба каже, тиші вам, Україна, тиші. І зараз я кажу: тише тобі, Україно, тиші. Тиші на цю ніч, хай буде спокій, хай буде спокій цієї ночі. І хай якомога швидше закінчиться та буря на нашій країні, хай прийдуть вже мир в ім'я Ісуса Христа. Хай ворог буде здоланий, і хай, як оці хвилі розбиваються об цей берег, отак само хай, яким би грізним він не був, отой ворог, він буде розбитий в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Хай Господь поблагословить кожного з вас і дасть мир і спокій. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.